Хочеш, щоб держава платила за твою медичну страховку, бо ти доглядаєш за дитиною до семи років? Ось три способи, як повідомити про це V Z P. Перший – особисто у клієнтському відділенні V Z P. Другий – поштою. Необхідно відправити лист із наступними документами: заява та реєстраційний лист застрахованої особи, чесне проглашення і скан-копія свідоцтва про народження дитини на адресу V Z P. Третій спосіб – онлайн, найшвидший і найзручніший. Заходимо на сайт pomocukraine крапка V Z P крапка C Z, переходимо на статтю про зміни в страхуванні, знаходимо там онлайн-форму, заповнюємо всі свої особисті дані та завантажуємо скан чи фото свідоцтва про народження дитини. Отримуємо підтвердження про обробку нашого запиту на вказану електронну пошту. Протягом десяти днів після подання запиту отримуємо підтвердження про включення до цієї категорії. Якщо ти працюєш, але твій дохід нижчий за мінімальну зарплату, то це підтвердження обов'язково покажи роботодавцю. Тоді страховку будуть рахувати не від мінімалки, а від твого реального доходу. І пам'ятай, якщо ти не володієш чеською, візьми із собою перекладача. V Z P рекомендує це для зручності. Зберігай собі, це важливо для всіх мам із дітьми до семи років.